Коли здригнувся Рим. У середині дев'ятого століття існувало місто, що було центром світу – Константинополь, Другий Рим, столиця Візантійської імперії, наддержави, чия армія, флот та багатства не мали рівних. Його стіни вважалися неприступними, а Божий захист – непохитним. Візантійці дивилися на навколишні народи звисока, вважаючи їх варварами, що існують лише на периферії цивілізації. Але одного червневого дня вісімсот шістдесятого року ця впевненість розбилася вщент. З моря, звідки ніхто не чекав загрози, з'явився флот-привид. Сотні кораблів, що належали народу, імені якого більшість візантійців навіть не чула. Вони не мали величезних дромонів, не володіли грецьким вогнем. Їхньою головною зброєю був жах. Це була перша зустріч наймогутнішої імперії світу з молодою зухвалою силою з півночі, русичами київського князя Аскольда. Зустріч, яка назавжди змінила історію Східної Європи. У цьому відео ви дізнаєтесь, як флот із сотень човнів зміг непомітно пройти сотні кілометрів і з'явитися під стінами світової столиці. Чому наймогутніша армія та флот імперії виявилися безсилими проти варварів? Яку психологічну тактику застосували русичі, що змусила самого імператора тікати? І як цей зухвалий напад став першим кроком до хрещення Русі та її визнання на міжнародній арені? Світ на порозі зіткнення. Щоб зрозуміти унікальність подій вісімсот шістдесятого року, потрібно поглянути на геополітичну шахівницю того часу. Візантійська імперія під проводом імператора Михаїла третього вела виснажливу війну на сході проти арабського халіфату. Саме там були сконцентровані найкращі легіони та основні сили флоту. Столиця, хоч і захищена легендарними стінами, залишалася без основного військового прикриття. Візантійці були впевнені, що з півночі, з боку Чорного моря, їм нічого не загрожує. Це була фатальна самовпевненість. А ким були русичі? У дев'ятому столітті це була молода та динамічна спільнота, що формувалася навколо Києва. Слов'янські племена, об'єднані варязькою елітою на чолі з князями, активно освоювали великий торговий шлях із варягів у греки. Вони не раз бували в Константинополі як купці і добре знали про його неймовірні багатства. Вони також бачили його вразливість. Напад не був спонтанним. Це була ретельно спланована військова операція, розрахована на ідеальний момент. Русичі знали, що імператор та його армія далеко. Вони чекали свого шансу.
Флот, що виник з нікуди. вісімнадцяте червня вісімсот шістдесятого року. Цей день увійшов у візантійські хроніки як грім з ясного неба. Саме так описував побачене патріарх Фотій, свідок тих подій. Близько двохсот руських човнів лодій увійшли в Босфор. За різними оцінками, на їхніх бортах могло бути від п'яти до восьми тисяч воїнів. Для міста, гарнізон якого був мінімальним, це була колосальна сила. У чому полягав ефект невидимості? Маневреність. Лодії русичів були легкими, мали неглибоку осадку. Вони йшли не відкритим морем, а вздовж узбережжя, ховаючись у затоках і гирлах річок. Великі візантійські патрульні кораблі просто не могли їх там засікти. Раптовість. Уся розвідувальна мережа імперії була спрямована на схід. Ніхто не очікував удару з півночі, яку вважали дикою периферією. Психологічний удар. Для жителів Царгорода, які звикли бачити на рейді лише величні імперські або торгові кораблі, поява сотень невеликих швидких і агресивних суден, що ніби виросли з морської піни, була шоком. Паніка поширилась миттєво. Патріарх Фотій писав: «Народ невідомий, але що здобув собі ім'я від походу на нас». Імператор Михаїл третій, отримавши звістку, був змушений терміново покинути армію і мчати назад до столиці, яка опинилася в облозі. Народження нової сили. Русичі діяли розумно. Вони розуміли, що взяти штурмом наймогутніші стіни тогочасного світу їм не під силу. Їхньою метою було інше – змусити імперію заплатити. Вони почали систематично спустошувати багаті передмістя, монастирі та вілли. Це була не просто різанина, а демонстрація сили та тиск на владу. У місті панував хаос. Патріарх Фотій організовував хресні ходи, благаючи Богородицю про диво. І, як стверджують візантійські джерела, диво сталося. Раптова буря розкидала частину флоту русичів. Однак повість временних літ про бурю мовчить. Найімовірніше, істина десь посередині. Можливо, негода справді зіграла свою роль, а можливо, Аскольд, досягнувши головної мети, залякавши імперію до смерті та показавши її вразливість, просто вирішив, що час переходити до дипломатії. Наслідки цього походу були колосальними. Визнання. Візантія була змушена укласти з Руссю перший відомий мирний договір. Русичі отримали величезну данину і вигідні торгові умови. З невідомого народу вони перетворилися на силу, з якою доводилося рахуватися.
Перше хрещення, вражені могутністю імперії та її віри, або ж з дипломатичних міркувань. Частина руської еліти на чолі з Аскольдом, за деякими даними, прийняла хрещення. Це був перший, хоч і невдалий, крок до християнізації Русі. Нова реальність для Візантії це стало холодним душем. Імперія усвідомила, що на півночі з'явився новий, небезпечний і амбітний сусід. Відтепер їм доводилося озиратися не лише на схід, а й на північ. Похід вісімсот шістдесятого року – це не просто розбійницький набіг, це було гучне проголошення про народження нової держави на карті Європи. Держави, яка через століття стане однією з наймогутніших у регіоні. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть у коментарях, про які ще події з історії Русі ви хотіли б дізнатися. До зустрічі!